Привіт, я Олександра, це «Хвилина з податковим консультантом». Давайте поговоримо про електронні товарно-транспортні накладні і що відбувається з їх використанням. У дві тисячі двадцять першому році була прийнята норма про те, що будуть в обов'язковому порядку в дві тисячі двадцять другому році запроваджені форми електронних Т Т Н, тобто електронна форма товарно-транспортної накладної. Звісно, ця норма повинна була повністю запрацювати у серпні дві тисячі двадцять другого року, з першого серпня, але через воєнний стан на території України ця норма була фактично заморожена на невідомий час. Я нагадаю вам, що завдання електронної Т Т Н було так звана прозорість, щоб не було ніяких фальсифікацій, не було ніяких зловживань, і момент перевезення був зафіксований у системі емісії оцих електронних товарно-транспортних накладних. Але на сьогоднішній день, якщо платник податку бажає, він може використовувати паперову форму і, звісно, я гадаю, що її ви і використовуєте. Але, щоб ви розуміли, просто електронна Т Т Н призначена все контролювати. Тобто це щось на зразок податкової накладної, в якої є термін реєстрації, електронна транспортна накладна повинна була би створюватися фактично у момент перевезення. І, звісно, ідея була в тому, щоб всі перевезення реєструвалися фактично онлайн в момент здійснення. І якщо б ця норма була обов'язковою, то в нас би відбувалося що? В нас би всі паперові товарно-транспортні накладні вважалися б несправжніми, і перевезення знімалися б з витрат, і вважалося б, що таких перевезень не було. А я також нагадаю вам, що товарно-транспортна накладна – це зовнішній документ, це документ, який складається виключно у випадку залучення перевізника стороннього. Якщо ви здійснюєте доставку власним транспортом, покупець чи продавець товару сам доставляє вантаж, то, звісно, Т Т Н не складається і вона не потрібна, така, <laughs> така транспортна накладна. Але будьте пильні, якщо раптом буде повернуто такий контроль, то, звісно, все треба буде планувати і реєструвати такі накладні, транспортні накладні завчасно, як завжди рекомендують податкові органи. У нас на цьому все. Дякуємо, що дивитесь наш канал, підписуєтесь та ставите лайки. На все добре, до побачення.